Відрядження до зведеного стрілецького полку поліції при департаменті патрульної поліції Хижак 3 для виконання бойових спеціальних завдань в межах Рівненської області з 5.06.24 до особливого розпорядження та на постійній основі до здійснення заходів з ротації у цілодобовому режимі виконує поставлені бойові спеціальні завдання. Довідка дана за місцем вимоги. Думка щодо долучення цього документа. Прокурор.
Я не заперечую.
Потерпілий. Захисник.
Не заперечую, ваша честь.
Суд ухвалив долучити до матеріалів судового провадження надану довідку обвинуваченому. Так, і, будь ласка, ваша думка щодо клопотання прокурора.
Не заперечую.
Захисник, ваша думка?
Заперечень немає, ваша честь.
Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, керуючись статтею 350 Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив задовольнити клопотання прокурора, надати йому час та можливість підготувати письмові докази для надання їх суду, а також для підготовки технічних засобів для перегляду відеозаписів. І у зв'язку з цим судове засідання відкладається. Зараз буде визначена дата. Ну, я думаю, ми встановили такий порядок паралельно допит свідків із дослідженням письмових доказів, щоб зекономити процесуальний час, тому прокурор наступне засідання також і забезпечити участь свідків по можливості.
Так, добре.
Так, пропонується 18 грудня. Є можливість?
Сейчас, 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 Ваша честь.
Ваша честь, я не зможу, в мене принаймні три судові засідання, я їх вже фізично не можу зірвати.
19 грудня.
Выходной.
Так само до 20 грудня включно у мене кожен день.
13-го також зайнято у вас?
Так, в Білгород-Дністровському суді.
23-го.
Ты выходной.
В мене є час.
Обвинувачений. Є можливість 23 грудня після обіду 14 години?
Немає.
А?
Немає. Я виконую бойове чергування. Я не можу просто полишити. Я не виконую там функцію поліцейського. Я виконую функцію як бойової єдиниці.
Ну, вибачте, у вас є як обвинувачений, є обов'язок з'являтися до суду, брати участь у судовому засіданні. І вас, роботодавець, в тому числі і командири, зобов'язані відпустити від виконання на час виклику до суду від виконання своїх обов'язків. У вас буде судова повістка про виклик і так далі.
Шановний суд,
У нас законодавство КПК передбачає можливість зупинення судового розгляду тільки лише в тих випадках, в минулому засіданні суд приймав з цього приводу рішення, коли є Інформація чи відомості, що особа була призвана за мобілізацією. З ваших документів, навіть із наданих довідків вами сьогодні, це не вбачається, що ви призвані за мобілізацію, лише відряджені в інший населений пункт, в іншу адміністративно-територіальну одиницю, однак ви не звільнені зі служби в поліції і не приймаєте участь в бойових діях, не мобілізовані. Тому підстав для непризначення, для нерозгляду і для зупинення на даний час не вбачається.
Розумієте, на позиціях не телефону, не зв'язку. Іноді ми буваємо навіть в іншій країні.
Дивіться, у вас є обов'язок згідно з положенням Кримінального процесуального кодексу України. І у ваших начальників також є обов'язок. Якби ви нам надали довідку, що ви мобілізовані, призвані на військову службу під час мобілізації або відряджені в зону бойових дій, то це питання було б вирішено інакше. Ми вирішили б його в рамках 335 щодо зупинення. А зараз немає такої підстави, і в минулому засіданні суд висловив свою думку з цього приводу. Тому це не звільняє вас від виконання свого обов'язку брати участь і з'являтися в судовому засіданні. Інакше, ну, передбачені КПК інші заходи забезпечення кримінального провадження, коли обвинувачений не виконує добровільно свій обов'язок. Ну, я вас просто вам розказую положення КПК, як воно є. У нас є підстава: або ми здійснюємо судовий розгляд, або ми його зупиняємо. Щоб не здійснити судовий розгляд, він має бути зупинений. А виключні підстави для зупинення, вони перелічені в 335, так, якщо не помиляюсь. Це ухилення від суду, розшук, це хвороба тяжка або призов за мобілізацію. Все. Інших підстав для зупинення і для нездійснення судового розгляду чинним кримінальним процесуальним кодексом не передбачено. А якщо інших немає, то ми зобов'язані рухатися вперед. І кожен учасник зобов'язаний виконувати свої процесуальні обов'язки. А його роботодавці чи командири зобов'язані сприяти в цьому і звільняти від служби чи від роботи відповідну особу, яка зобов'язана за положеннями Кримінального процесуального кодексу України з'явитися до суду. Ось таке у нас законодавство. Іншого у нас немає. Так. 23 грудня, 14 година.
Будемо проситися якось.
Так. Ви можете отримати судову повістку з печаткою, з підписом, що буде підставою для ваших командирів. А ні, то прокурор буде в цьому сприяти, роз'яснити положення чинного законодавства, так, з командирами. Так, тоді 23 грудня, 14 година.
Судове засідання закінчено.